Дивіться, як все круто працює, а? Багато хто з вас пам'ятає, як раніше працював ось так напилком і сточував ось такі кути або якісь заусениці. І витрачав на це дуже багато часу. З'явився професійний інструмент від виробника Dewalt D C M двісті. Акумуляторний напилок. Звісно, вам цікаво по характеристикам. Ну давайте відразу покажу, як він виглядає. Є ось тут у нього підсвіточка, регулювання обертів від шестисот метрів на хвилину до тисячі двохсот. Регулюється кут, щоб легко було працювати. Платформа ікс ар, ставите любі акумулятори, все, що забажаєте. В комплектації йде відразу вихід під порохотяг. І ось такий комплект для того, щоб заточувати округлі поверхні. Дуже крутий ось цей е, девайсик такий. Ну і давайте покажу, як все працює. Дивіться, прилад універсальний, працює і по деревині, і по металу. Ставлю ось так. Ну і саме цікаве. Дивіться, як все круто працює, а? Це у нас дерево, а це у нас дійсно крутий професійний інструмент, і лише Dewalt можна придбати в локації «Мій інструмент». Якщо хто напише крутий коментар, зробимо додаткову знижечку. Чекаю вас в коментарях, поспілкуємось.